Уже всі чули лайфхак множення двоцифрових чисел на одинадцять. Наприклад, щоб тридцять чотири помножити на одинадцять, ми розсуваємо цифри числа, а всередину пишемо їхню суму. три плюс чотири дорівнює сім, отже буде триста сімдесят чотири. Але що, блін, робити, якщо сума цих двох цифр більша за дев'ять? Зараз я вам розкажу. Наприклад, шістдесят сім помножити на одинадцять, ми аналогічно розсуваємо цифри числа, буде шість, сім і шукаємо їхню суму. шість додати сім дорівнює тринадцять, ну, відповідно, шість тисяч сто тридцять сім, ну, якби ні, цьому не дорівнює. Ви аналогічно шукаєте суму цифр, але якщо вона виходить більшою за дев'ять, як у нашій ситуації, ви до першої цифри плюсуєте одиничку, тобто шістірка перетворюється в сімірку, ну і далі буде сім, трійка лишається від тринадцяти, ну і сім. Буде сімсот сім. Буде скільки? А, трійка. Буде сімсот тридцять сім. Підпиши, щоб знати ще більше лайфхаків для ен ем те з математики.